Часто на терапії я чую схожі речі про те, що люди, які мають зовнішні успіхи, яким, здавалось би, багато могли позаздрити, це може бути і кар'єра, і сім'я, і там самореалізація, і достаток, і здоров'я. Тим не менше, всередині не мають відчуття щастя і навпаки можуть відчувати сум, подавленість, напругу, навіть подекуди мати суїцидальні думки. Давайте розбиратися, чому так відбувається і як створювати оцей такий бажаний всіма нами стан щастя. Мене звати Лев Рудий, я психотерапевт з 15-річним досвідом, і тут на каналі я допомагаю зрозуміти, як працює психотерапія і як можна через прості щоденні дії, кроки вибудовувати своє емоційне і психологічне здоров'я. Отже, поширена ілюзія, яка зараз розповсюджена в нашому суспільстві, це те, що якісь зовнішні речі дадуть нам відчуття щастя. Ми чекаємо на завершення війни, можливо, на якісь там, не знаю, фінансові здобутки, кар'єру, другу половинку, можливо, ще якийсь там виграш в лотерею, там, не знаю, на перемогу в якихось змаганнях. І тоді, неначе ми часто самі так підсвідомо собі думаємо, і тоді ми відчуємо, тоді ми станемо щасливими. І в чомусь тут є правда. Я не кажу, що якісь зовнішні речі, особливо перемога чи завершення війни, наприклад, так далі, що воно неважливе. Це все важливі і потрібні речі, які, звісно, теж дадуть нам такий великий сплеск емоцій. Але важливо пам'ятати про те, що якщо ми хочемо такий тривалий стан щастя, то це не може бути зв'язано з якимись такими одноразовими великими подіями. Тому що тривалий стан щастя – це є певна робота, яку потрібно виконувати. І це те, що коли я почав ставитися до щастя, до задоволеності, не як до, скажімо так, даності, яка просто падає з неба, просто так. От я, умовно кажучи, там про це взагалі не думаю, але мені везе з роботою, стосунками всім, і я от просто щасливий. Багато людей, вони неначе так до цього ставляться, що воно само собою має прийти, якщо все в житті буде складатися. Але оце є велика ілюзія.
Через те, що стан щастя, він наступає тільки тоді, коли ми є в контакті зі своїми справжніми потребами і коли ми вміємо відрізнити наші істинні потреби від шуму. Бо кругом нас є багато нав'язаних речей, багато нав'язаних потреб, багато нав'язаних якихось товарів. Це все шум. Всіх їх мати чи всіх їх отримати ми ніколи не зможемо. Але навіть якщо зможемо, ми не зможемо стільки часу витратити, щоб їх всіх споживати. Наш час, він в цьому житті обмежений. І тому важливо вчитися культивувати оце відчуття щастя на такій кожнодневній основі. Отже, чому ми відчуваємо сум, коли все є? Це є показник того, що один, можливо, ми досягли не своїх цілей. Два, можливо, наші цілі помінялися. Це дуже важливий момент, бо в терапії часто я помічаю, люди до мене приходять і кажуть, я роблю все, що і робив раніше. Раніше мені все подобалося, все підходило, а тепер я відчуваю тільки невдоволення, цей сум, тривогу. І тут якраз ключовий момент, що наші потреби, наші, скажімо так, якісь бачення, мотивації, вони постійно змінюються. Якщо ми намагаємося відповідати на себе, на свої сьогоднішні потреби тими сенсами, тими баченнями, які були десятирічної давності, ми ризикуємо бути невдоволеними. Якщо людина невдоволена, це говорить про те, що якісь потреби, які, можливо, недавно виникли, які наші інтереси, які змінилися, наші сенси, але вони змінилися. І тепер нам потрібно це враховувати. Отже, праця, яка веде до щастя, в першу чергу це є самодослідження. Коли людина вчиться відчувати свій внутрішній компас, свої внутрішні мотивації, свої внутрішні бажання і станом на сьогодні. Аналогію я можу теж навести з їжею. Уявіть собі, якщо я привик до певного типу сніданку, наприклад, я там роблю собі, там, умовно кажучи, там омлет, не знаю, там і бутерброд там з сиром. І, можливо, в певний момент мені це смакувало, але, можливо, я це роблю по привичці і сьогодні, але цей сніданок вже не приносить мені жодних емоцій. Він вже для мене як то приївся, навіть є слово «приївся». І тому важливо задавати собі це питання. Я розумію, що це питання, воно складне, воно часто вимагає додаткових зусиль. А ми намагаємося все оптимізувати в житті, жити простіше, щоб більше енергії зекономити. Але якщо ми не будемо задавати собі цього питання, Тоді наше життя втрачає глибину, і ми втрачаємо шанс бути щасливими. Питання дуже просте. Що зараз наповнює мене? Що зараз надихає мене? В яку сторону мені хочеться? Які цінності, які сенси через мене просяться вийти в цей світ? І, власне, це ті теми, це ті питання, з якими ми завжди дуже бережно і дуже делікатно, але зустрічаємося в психотерапії. І це є той простір і місце, де людина може про це подумати і пошукати свої відповіді на ці питання. Бо на них відповісти може тільки кожна людина сама собі. Тут не може бути якогось, скажімо, шаблону. Отже, стан щастя, він, звісно, може залежати частково від якихось із зовнішніх результатів і досягнень, але в першу чергу і основне – це є наш спосіб, наскільки ми взагалі про нього дбаємо, наскільки ми вчимося помічати свої потреби, свої бажання, і наскільки ми вміємо їх задовільняти в цьому світі, де це буває теж дуже непросто. Отже, поєднання нашої натури і тих обмежень тої реальності в такий спосіб, який дає мені відчуття сенсовності і відчуття правильності мого життя, це є, як на мене, найреальніший шлях до щастя, до відчуття щастя. Натомість очікування, що воно прийде колись з якимись зовнішніми, там, не знаю, там, досягненнями, це є певна ілюзія, і ви ризикуєте просто розчаруватися в житті, і навіть якщо вам вдасться таки зробити це досягнення, ви ризикуєте тим, що навички постійно підтримувати стан задоволеності життям у вас не буде. І тоді це досягнення теж воно як така хвиля зникне, спаде, і ви вернетеся до свого базового стану, і вам потрібно буде ставити якусь нову грандіозну ціль для цього. Тому точно рекомендую вам задуматися про те, що наповнює вас на кожнодневній основі, які дії, які, можливо, сенси, які рухають вас в напрямку ваших цінностей, які ви можете робити щодня, і коли ви можете ціленапрямлено виділяти час на те, щоб відчути цей стан наповненості, цей стан щастя навіть від маленьких дій, які ви робите. І це можуть бути дрібниці, там, читання книги, прогулянка з близькими, можливо, там, розмова з близькими, можливо, це якісь там кулінарія, в кожного це своє, якийсь спорт, якісь подорожі. Кожен тут шукає свої відповіді на ці питання, але точно ми є всі разом, ми є одна, скажімо так, одна більша сутність, одна нація, соціум. І коли чим більше людей в соціумі вміють бути щасливими, це також впливає і мотивує і інших. Тому точно бажаю всім знаходити свої відповіді на ці питання. Якщо ж ви відчуваєте, що ви загубилися, чи вам складно, чи проживаєте тяжкий період, то не потрібно з цим залишатися сам на сам і марнувати час, чекати, страждати. Краще зверніться по фахову допомогу на психотерапію і розберіться з цим, і продовжуйте далі жити в сторону вашого щасливого життя, ваших сенсів. Всім всього доброго!